Всі нейромоделі унікальні. Всі. Це як візерунок відбитка пальця. Єдине, що у вас можуть повторюватись один одним якісь елементи, як маленький пазлик. Наприклад, у мене сміливість і одного з моїх синів сміливість – це пріоритет. Але навколо цієї сміливості є ще купа всього. Тому ми з ним не одне і те ж саме. Колись мені, ну, мене дуже критикують ті, хто працюють з архетипами. Дивіться, я проти них нічого не маю, крім того, що вони не будуть працювати вже на наступне покоління. Ще на нас його якось там можна прикласти, на молодше покоління ваших там архетипів раз-два де і обчовся. Їх буде недостатньо. Або хтось придумає нову класифікацію архетипів, або все ж таки зрозуміють, що ми такі унікальні суб'єкти, і не дай Бог нам ставати не унікальними. Те, що відбувається в Росії, це і є ось ця вибір домінантної нейромоделі, під яку всі себе прошивають. Ну, це жах, це деградація. Я сподіваюся, що ніхто з вас, з тут присутніх, ніколи не стикнеться з такими або не стане таким особисто. Тобто будь-яка втрата ідентичності цієї нейромоделі, цього неймовірного візерунку, це значить, що ви зараз схожі або на когось, або на групу. Так формуються секти, так формуються деякі авторитарні роди і так далі. Але в будь-якому разі приходите ви всі індивідуальностями, неймовірними. Питання в тому, що зовсім не обов'язково йти революцію проти того чи іншого роду, достатньо зробити фільтр, що я звідти хочу взяти, а що мені поки що не потрібно. Насправді, великі нейромоделі роблять круті компанії великі. Той же Google – це <laughs> велика нейромодель, в яку так чи інакше встроюються підлеглі, які туди входять і працюють більше року. За рік людина майже синхронізується з тим, де вона знаходиться. Питання знову ж таки, що я з цим роблю? Чи я розумію, що ось тут, ось тут у мене вже спрацьовують деякі шаблони, що я вже не йду додому, а прикольно вже ікру і там поїсти, я знов не йду додому, я знов не йду додому. Тобто, що відбувається? Нейронна система вибирає собі новий дім. Да? Я вже не поспішаю додому, я зависаю вже там. Значить, у мене туди йде увага, але значить, я більше синхронізуюсь на спільноту компанії, чим, наприклад, на свою дівчину, чоловіка, дітей і так далі.